В 25-му році Україна знову буде жити в борг. Вітаю вас, шановні друзі. Вчора прем'єр-міністр України Шмигаль оголосив про затвердження бюджету на 25-й рік. А тепер увага по цифрам. Доходи очікуються на рівні 2 трильйони гривень, видатки 3,6 трильйони гривень. Із них оборона 2,2 трильйони, соціальний захист 400 мільйонів, 211 мільярдів охорона здоров'я, 170 мільярдів на освіту і там субсидії, ЄОселя там і так далі і тому подібне. Цікавий факт одразу відмічу, за інформацією нардепа Ярослава Залізняка, ні витрати на телеканал Рада, ні витрати на єдиний телемарафон, а я нагадаю, що це приблизно півмільярда гривень щороку, всі ці витрати були затверджені в бюджеті, тобто це не прибрали із бюджетної відомості, це дуже необхідно для країни. Але цікаво інше, 2 трильйони прибутку і 3,6 трильйонів видатків. Де Україна візьме ще 1,6 трильйона гривень? Правильно, це будуть знову чергові кредити, знову чергові борги, а значить, Україна іще щось повинна буде віддати за ці борги. Ну і в кінці пророцтво президента Зеленського, яке все-таки відбулося, тому що на 25-й рік в бюджеті закладений курс долара 45 гривень.
Нам казали, буде долар 45 при Зеленському, буде хаос в країні, буде війна. Якось, дивіться, нічого не сталося.
Ну а якщо ви хочете отримувати ще більше цікавих та корисних новин, запрошую вас на свій телеграм-канал, посилання на телеграм є в шапці профілю.